Тепер це не просто відділення поліклініки, а сучасна міні-медустанова з якісним обладнанням на Північній Салтівці, завеликого мікрорайону, що найбільше постраждав від прильотів. Завдяки співпраці з чеськими партнерами в медзакладі тепер функціонує два кабінети сімейних лікарів, хірургічний та гінекологічні кабінети, є тут тепер і мала операційна. Таких до цього не було в поліклініках Харкова. А також тут є аптечки, зручні шафи для медикаментів та самі ліки. Акт виконання робіт сьогодні було офіційно підписано.
Дякую за підтримку наших пацієнтів, нашої країни, нашого рідного Харкова.
Той проєкт, результат якого ми бачимо у цьому медичному закладі, почався в кабінеті нашого мера Ігоря Олександровича Терехова, коли ми провели перші перемовини, перше знайомство з представниками чеської сторони. Це був заступник міністра закордонних справ, це був один з директорів компанії, яка нам все це привезла. І вони так щиро нам пообіцяли, що і це зробимо, і те зробимо, і це зробимо, що ми навіть так думаємо, не може бути, це дуже, дуже багато обіцяють. Ну, а ви бачите, що всі обіцянки вони виконали. Я дуже вражена всім тим, що зараз у нас є в цій поліклініці. І особистість виконання цього проєкту в тому, що вони перш за все приїхали, подивились приміщення, в якому ми потім робили ремонт. Вони запросили план цього приміщення, квадратні метри, і де вікно, де двері у кожному кабінеті. І вони привезли нам все необхідне, зразу змонтоване для конкретного кабінету. Ми вже домовились про подальшу співпрацю, ми вже задумали новий проєкт, і я вірю в те, що він збудеться. Не буду зараз, щоб не зглазити, як то кажуть, але це буде дуже інтересний для Харкова проєкт з урахуванням всіх тих проблемних моментів, які в нас сьогодні є. Тому у нас з'явилися хороші друзі.
Наші партнери з Чехії надали без перебільшення унікальне обладнання. Це обладнання для хірургії, для гінекології та сімейного лікаря. Я вважаю, що з таким обладнанням якість надання медичної допомоги для наших пацієнтів в рази покращиться. Унікально, починаючи з хірургічного столу, він має свої особливості, електропривод, це хірургічна лампа, це іонізатори, це портативні УЗІ-апарати і багато-багато чого іншого. Завдяки цьому обладнанню нашим пацієнтам, нашим харків'янам буде надана професійна, якісна медична допомога.
When we came to
Коли ми перший раз приїхали до Харкова, це було після 6 місяців з початку війни. І ми побачили, в якому жахливому стані перебуває місто. Ми побачили, скільки потреб є у містян, і ми вирішили, що повинні щось зробити та якось допомогти. Для того, щоб мешканці міста могли спокійно жити в місті, їм потрібні першочергові речі. Це тепло, це електроживлення, це освіта та здоровоохорона. І ми дуже раді робити такі проєкти, котрі повністю націлені на допомогу місцевим людям.
First of all, let me
Перш за все, дозвольте додати, що Комамедик є членом медицинської асоціації у Чехії. Це не прибуткова асоціація. Ціллю цієї асоціації наразі є надання допомоги Україні. І наша головна мета зараз – надати допомогу у первинній ланці медицині для того, щоб вже з першого кроку мешканці могли отримувати гарні послуги з медицини. Є також певні обмеження у фінансуванні у Чеській Республіці. Все ж таки ми робимо дуже багато проєктів в Україні, але також чеський уряд залучив до цього проєкту, до реалізації цього проєкту тайванський уряд. І дуже важливо сказати, що ми дуже раді надавати таку допомогу, раді надавати обладнання для первинної ланки медицини, для підтримки всього здорової охорони в Україні. І хочу також додати, що це, знаєте, така річ дуже невеличка, яку ми можемо подякувати вам за те, що ви тут захищаєте усю Україну від цієї напасті.
I'd like to say Kharkiv Zalizabeton.
Я хотів би сказати, що Харків – залізобетон.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.